У Нікополі вибухнуло газове питання. Півсотні невдоволених городян зібралися на мітинг біля мерії. Акцію протесту організували місцеві депутати. Причиною тому є масові скарги на роботу газівників. Наразі люди вимагають зниження тарифів та припинення незаконного відключення блакитного палива в їхніх оселях. Нікопольські чиновники ж вимагатимуть перевести газову компанію в державну власність.
Нікопольський міськгаз вже дістав, кажуть мітингувальники. Методи роботи служби називають драконівськими, а нові тарифи необґрунтованими. Кажуть, рахунки за останній місяць перевищують показники лічильників.
Какой же у нас тогда газ получается?
Чтобы мы платили по старым ценам, чтобы газ украинской добычи приходил к нам в трубы.
Золотой газ, что ли, летом? Мы не можем себе зубы поставить, мы не можем себе лечение позволить, мы не можем купить себе продукты, потому что все идет на коммунальные услуги, особенно горгаз.
У нас с 50-х годов у всех есть газ в городе Никополе. У нас были раньше такие проблемы?
Обворовывает народ трижды.
Это натуральный агрессор против Никополя в этом.
Первый раз, когда сомнительные компании добывают наш украинский газ, которого хватает вообще для полностью, для покрытия нужд населения по коммунальным услугам.
Вы понимаете? И поэтому мы должны сказать свое слово. Вот сегодня, завтра, послезавтра мы обратимся к властям Киева, мы обратимся куда угодно вместе с вами.
Второй раз, когда составляются вот так тарифы без расчетов каких-либо. И третий раз, когда в газ добавляют азот, снижая его калорийность.
Они должны слышать ваше на это мнение. И в эту резолюцию, которую сегодня
Людмила – жителька приватного сектора. Вже 10 діб жінка сидить без газу. Каже, відключили без її відома під приводом витоку. Наразі пенсіонерку звинувачують у несплаті та погрожують штрафом у 2000 гривень.
Это беспредел, это геноцид, это безвластие. 400 кубометров газа надо в месяц. 3000. Где их брать, если 1000 пенсии?
Мітингувальники поскаржилися і на бездіяльність нікопольських чиновників. У відповідь влада виправдовується, мовляв, немає законних повноважень зупинити свавілля газової служби.
От местных властей, к сожалению, это не зависит, они частная компания.
Чиновник прилюдно пообіцяв підняти найболючіше питання у Києві. Каже, на обласному рівні його вирішити не вдається. На захист городян стали і місцеві депутати. Політику газівників вони теж називають злочинною.
Отключают целыми подъездами, выдумывают звонки о том, что произошла авария. И во всех этих отключенных подъездах всегда есть тот, кто не платит за газ. Они избрали такой метод борьбы. И людям прямо говорят: ищите того, кто живет в такой-то квартире, у него долги, пока он долги не заплатит, мы ничего не сделаем.
Щоб прояснити ситуацію, ми їдемо до газового управління і знову чуємо лише виправдання. Знизити тарифи, каже керівництво, і їхня служба безсила.
Некорректно собирать в Никополе такие вопросы, потому что это ж не от нас зависит.
Що ж до масового перекриття газу без попередження, комунальник запевняє, борги людей тут ні до чого. Служба діє так лише у разі загрози витоку блакитного палива.
Выполняются аварийные работы, планово-техническое обслуживание. Выполняются работы, если все по стояку есть, нет падения давления, мы пускаем этот газ. Если нет у жильцов по стояку, газ никто не пустит.
Після мітингу городяни ще довго не розходились, сперечались, бо у поліпшення не вірять. Підсумком зборів стала резолюція, яку ще мають затвердити на сесії. Згодом документ розішлють в усі органи державної влади. Якщо від того не буде толку, люди обіцяють нові, більш масштабні акції протесту. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.